Мене звати Зоряна, служу в структурі Національної гвардії вже близько трьох років на посаді медичного е, працівника санінструктора. До цього я працювала медичною сестрою в цивільному медичному закладі. Пішла на військову службу, тому що військово мене подобалося з дитинства. Чоловік сам військовослужбовець, служить в Національній гвардії вже близько десяти років, і мені це дуже подобалося. Тому я також вирішила піти в лави Національної гвардії України. Для порівняння цивільного медика та військового медика, військовий медик має більшу відповідальність, тому що військовий медик має постійно бути в готовності до виїзду на об'єкти, до виїзду на полігони та в місця, де може знадобитися наша медична допомога. Такого як одноманітний робочий день на даний момент в медичних працівників немає, бо тому що кожен день відрізняється по-своєму. На даний момент збільшився штат військовослужбовців майже в два рази. Нагрузка на медичних працівників збільшилася, бо тому що кожна людина має свої хронічні захворювання і є в них період загострення. Вимірює на протязі дня ми можемо вимірювати температуру, артеріальний тиск, робити різні маніпуляції, робити різні призначення та огляд пацієнтів. Військовослужбовці на даний момент звертаються із простудними захворюваннями. Так як збільшився у нас штат, я ще раз говорю, в кожного є свої хронічні захворювання, в кого є хронічні захворювання шлунку, в кого легень, в кого є гіпертонічна хвороба, загострення судинних захворювань. І ми надаємо медичну допомогу, а за потреби, кому потрібна ще додаткова допомога, ми е, транспортуємо в найближчі лікувальні заклади. До війни, коли в нас були тільки військовослужбовці строкової служби та контрактники, в нас було менше звернень, бо тому що е, організм молодий, е, більше боровся. З початком війни в кожного військовослужбовця також мобілізовані, які пережили стресову ситуацію, так само і ми, медики. В кожної людини погіршується стан здоров'я, бо тому що стресова обстановка має вплив на імунну систему людини. Але ми робимо все залежне від нас, стараємося викладатися на сто відсотків, щоб допомогти людям покращити їх загальний стан. Для того, щоб ми були в професійній готовності, в нас є додаткові заняття з поглибленням вивчення невідкладної допомоги. Ми повинні знати, як надати невідкладну допомогу в тій чи іншій ситуації, навіть якщо Знадобиться надати невідкладну медичну допомогу на полі бою. На сьогоднішній день ми в повній мірі готові надати невідкладну медичну допомогу. Забезпечення є також як таблетованими, так і ампульними препаратами. Медик має знати не лише свої обов'язки, а також володіти вправно зброєю, знати заходи безпеки, мати хорошу фізичну підготовку, а також дотримуватися своїх обов'язків як військовослужбовець. Робота мені подобається. Найважчий період був тоді, коли почалася війна, тому що ніхто не знав, що буде далі. Ми зорганізувалися та зуміли налагодити свою роботу, щоб допомогти у деяких випадках один одному та надання військовослужбовцям невідкладної медичної допомоги. Крім того, що я військовий медик, я ще також дружина і мати. Те, що ми разом з чоловіком військовослужбовці, ми стараємося поєднувати особисте та службу. Ми розділяємо свої обов'язки і дотрим... і допомагаємо один одному в цьому. Бажаю усім вірити в перемогу, також в наших захисників та захисниць, міцного здоров'я та мирного неба.